Сьогодні в випуску. сімсот тридцять два пункти незламності запрацювали у Кіровоградській області. Там мають бути генератори, мобільний зв'язок, інтернет, запаси пального та води. У Світловодську два роки судять обвинувачену в аварії, в якій загинула матір трьох дітей. Чи визнає вона провину? Алею пам'яті загиблим захисникам відкрили у селищі Новгородка.
У Кіровоградській області запрацювали сімсот тридцять два пункти незламності. У разі виникнення надзвичайної ситуації тут можна зігрітися, зарядити телефон, скористатися інтернетом і зв'язком, говорить заступник голови обладміністрації Павло Конопко.
В першу чергу це пункт зігріву. Далі вона повинна з'єднатися зі своїми родичами, тому безперебійний зв'язок. Це повинен бути широкосмуговий е, пасивний зв'язок інтернет або Starlink. Пункт незламності комплектується булер'янами або стаціонарними буржуйками, печами з дровами та іншими можливостями пічного палива. Повинен містити генератор для того, щоб забезпечити енергоживлення, а також подовжувачі електромережі.
Каже, до облаштування пунктів незламності, окрім органів місцевого самоврядування, долучився бізнес.
сто тридцять шість пунктів незламності рітейл. Рітейл – це магазини, це розетки, це нова почта, це заправочні комплекси.
У селищі Новгородка Кропивницького району один з пунктів незламності облаштували в укритті. Тут можна зігрітись, отримати питну воду, зарядити телефон, каже голова громади Олександр Сириця.
У нас організовано п'ять пунктів незламності. На випадок блекауту всі наші сховища обладнані під зарядку, телефони можна зарядити, водички можна і свіжої водички, і чаю попити. Облаштовано генераторами і зв'язок у нас, Wi-Fi, все, все працює.
Кропивничани, з якими спілкувалася знімальна група, розповіли, як діятимуть у випадку блекауту.
Минулого року наша родина пунктами незламності не користувалася, виручали свої якісь засоби, павербенки, ліхтарики, лампочки, які також заряджаються як ю ес бі. Пункти незламності, можливо, ті, хто в квартирі більше, в темноті сидить взагалі, в темній холодній квартирі, у кого електроопалення.
Якщо буде якась тривога або буде щось таке, то ми знаємо, де тут можна на нашому мікрорайоні знайти собі пристанище. Минулого року ходила. Могли зарядити телефони свої, було тепло і було світло.
Радить кожному заздалегідь дізнатись про розміщення найближчого пункту незламності заступник голови обладміністрації Павло Конопко.
Google Map є спеціальна інтерактивна карта з нанесеннями геолокацій таких пунктів.
Говорить, відповідальність за облаштування пунктів незламності несе місцева влада. Нагадаю, на Кіровоградщині торік двадцять четвертого листопада облаштували триста двадцять один пункт. У березні цього року їх роботу призупинили. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому на вулиці Вокзальна біля двоповерхівки сталася пожежа. Як горіло, бачив місцевий житель Віктор Залєвський. Говорить, у будинку було повно диму. Він виніс на руках звідти дитину.
Сидів, їв, воно щось, ну, почало горіти. Я взяв ключ, в мене є від двора. Е, Вибіг, а тут дим. Мама займалася з дітьми, двоє дітей, вчителька, репетиторша. І одного почало вообще, ну, трусити, я його на руки, все успокоїв, виніс на вулицю.
Каже, далі почав кликати сусідів, щоб вийшли з будинку. Рятувальники викликав власник гаражів, де сталося займання. Машину, яка там була, встигли вивезти.
Карен кричить, типу, держи машину, вигоню. Вигнав машину свою.
Карен – це власник гаражів. Він спілкуватися на камеру не захотів. Сказав, що версію підпалу відкидає. Збитки підраховуватиме. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу о п'ятнадцятій годині, сказала речниця служби Оксана Мачак.
По прибуттю було встановлено, що горять два гаражі. О п'ятнадцятій тридцять пожежу було локалізовано.
За даними речниці, встановлюють причину пожежі. На це мають три доби. Травмованих немає. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Два роки тривають судові засідання у справі щодо аварії, під час якої загинула двадцятидев'ятирічна жінка, мама трьох дітей. Обвинувачена жителька Світловодська Тетяна Вишневська. На судове засідання вона прийшла з адвокатом, попросила не показувати її обличчя. На цьому відео ви бачите місце, де сталася аварія у вересні дві тисячі двадцять першого року. У центрі Світловодська стояв розбитий автомобіль. Машина, яка збила на тротуарі пішохідку, врізалась у стіну торгового центру.
Пішоход рухалась по пішохідному е, пішохідній доріжці, пішохід загинула, а пасажир транспортного засобу, який перебував в салоні автомобілю, отримав середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження.
Зі слів прокурора, під час судового засідання мали відбутись дебати.
Ми вже тричі не можемо їх провести, оскільки під час судового розгляду потерпілим було заявлено цивільний позов про відшкодування шкоди, завданої злочином, як моральної, так і матеріальної. Обвинувачена відшкодовувала певну суму коштів. І наразі, виходячи з пояснень безпосередньо самої обвинуваченої та її захисника, потерпілий претензій будь-якої немає. Крім того, участь самого потерпілого в судовому засіданні також ускладнюється тим, що він наразі разом з дітьми перебуває за кордоном.
Чоловік загиблої участь у засіданні мав брати онлайн. Не зміг зареєструватися з технічних причин, пояснила суддя Юлія Макарова. Адвокат обвинуваченої Валерій Охріменко наполягав на важливості присутності потерпілого.
В зв'язку з тим, що потерпілий е, е, бажав приймати участь і його думка в вирішенні долі моєї підзахисної є, е, не, не, є немаловажною. Е, Крім того, з'ясовувалися ті обставини, що про відшкодування, а саме матеріальної шкоди, у нас є е, зібрані відповідні докази про те, що ми е, перечисляли ці кошти.
Суспільному вдалося поспілкуватися відеозв'язком з чоловіком загиблої жінки. Сказав, що після смерті дружини сам виховує трьох дітей. Після повномасштабного вторгнення Росії виїхав за кордон.
Наймолодшому два і, і два роки і два місяці.
Е, е, дочки середній сім, ну, вона вже пішла в школу. Ну, старшому дев'ять.
Суму позову назвати не захотів.
Вони, ну як, вони зобов'язання виконали, ну, ті, що, ті, що просились. То я не знаю, я у прокурора е, просив з пом'якшення, ну, вироку їм, а там вже я ж не знаю, що я. Мати дітям не повернеш, а вирок, що він той вирок. Там вже як буде, так і буде. Як. Вони фінансово допомогли, ну, і пам'ятник, пам'ятник поставили там жінки.
Можете сказати, може, суму грошей, як, які вони запропонували чи допомогли чим?
Ну, можна, я це не буду казати.
Причиною аварії першого вересня дві тисячі двадцять першого року стало перевищення швидкості, сказав прокурор.
Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортним засобом до трьох років.
Після судового засідання обвинувачувана та її захисник від коментарів відмовились. Два роки тому під час обрання запобіжного заходу жінка говорила, що в скоєному розкаюється.
Не хотела, чтобы так получилось. Я даже я не видела. Я ехала со скоростью шестьдесят километров. Я просто хотела, получается, на моей стороне движения был ё- ну, ежик перебегал дорогу. Я хотела его просто объехать.
Тоді суд обрав обвинуваченій запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави триста сорок тисяч п'ятсот гривень. Цього разу через те, що потерпілий не зміг бути присутнім, розгляд справи відклали. Продовжити засідання планують дванадцятого жовтня. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Цьогоріч в Україні вперше відзначали День захисників і захисниць та День українського козацтва у нову дату – першого жовтня замість чотирнадцятого жовтня. День захисників України почали відзначати з дві тисячі п'ятнадцятого року. Два роки тому свято перейменували у День захисників та захисниць. А після переходу Православної церкви України на новоюліанський календар перенесли на перше жовтня. Президент Володимир Зеленський закликав у цей день усіх українців о дев'ятій ранку вшанувати загиблих воїнів хвилиною мовчання. Зупинитись на хвилину, щоб подякувати тим, хто захищає нас. Пропоную подивитися, як захисників та захисниць вшановували у Кропивницькому. О дев'ятій годині на площу Героїв Майдану у Кропивницькому прийшли військові, представники влади, місцеві жителі. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Ми зупиняємося на знак подяки тим, хто продовжує боронити нашу державу, наше право бути українцями. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Серед півсотні світлин військових п'ятдесят сьомої бригади, яких нині розшукують рідні, фото тридцятирічного Андрія Непоменка, якого півтора роки чекає з полону, розповідає кропивничанка Валентина Непоменко.
Я мама військовополоненого Непоменка Андрія Станіславовича. Ось він. Колонії, м, Суходольська, тридцять шоста колонія, е, Луганська область. Е, По, ну, непідтвердженим даним, так, е, від звільнених з полону, його засудили на двадцять років. двадцять другого квітня двадцять другого року, е, посілок Новотошківське. От. Дуже багато зникло і загинуло наших захисників п'ятдесят сьомої бригади. Дуже бра-, багато, м, пропало безвісті. Е, вісімнадцять чоловік ми знайшли у полоні, е, наших захисників. Е, тобто ми, е, організували таку стіну надії, стіну пам'яті, щоб, е, нагадувати, не за-, щоб люди не забували.
Подякувати захисникам прийшли на площу Героїв Майдану переселенці з Маріуполя.
Наша надія, вона так глибоко це в серці, в душі. Тільки ми живемо тільки надіємо. І ми надіємося, що ми переможемо.
Кропивничанин Сергій Вербовий загинув біля Бахмута Донецької області у вересні двадцять другого року. Біля фотографії його брат Євген і мама Надія.
Саласенку, військовослужбовцю Збройних сил України.
Сергій, син, пішов у перший же день. У перший день він вже був у воєнкоматі. Другий син на другий день пішов у воєнкомат.
Оголосити подяку Кіровоградської обласної ради Олексію Шиндору, капітану служби цивільного захисту.
Я, звичайно, я дуже просила, синок, не йди. Ну, мама, а хто? Ну, що ми будемо чекати, коли під нашими вікнами будуть ходити рашисти? Хто розшукує? Треба надіятися, що вони вернуться. А, а в кого вже нема, треба триматися. І війна, щоб закінчилася, щоб Бог дав, щоб закінчилася ця проклята війна. І щоб не гибли більше нічиї діти не гибли.
Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. Стенди з фотографіями загиблих бійців розмістили у центрі селища Новгородка Кіровоградської області. На відкриття алеї пам'яті військових прийшли їхні рідні, друзі і жителі громади. Пам'ять воїнів вшанували хвилиною мовчання. За загиблими прочитали молитву. До світлини кожного бійця поклали лампадки і квіти. Біля портрета Василя Новака стоять його батьки. Він загинув у двадцять дев'ять років дві тисячі чотирнадцятого у селі Мар'їнка Донецької області, розповів його тато Василь.
Йому не треба було бій, а він сказав, я піду з хлопцями. І пішов, вони говорять, не йди, бо в тебе жінка родить скоро. А він, ні, я не покину своїх.
Вагітна була.
Ми його похоронили, вона через місяць родила. Зараз внучка в нас є, Василинка.
Честь батька. Дружина назвала його.
Нині на алеї пам'яті світлини п'ятдесяти восьми бійців, уродженців громади.
Тут знаходиться сорок захисників наших, які похоронені на території громади, і вісімнадцять, де проживають інші наші уродженці, уродженці села. Селища і сіл. На даний час, на жаль, наших знаходиться п'ятнадцять чоловік безвісті зниклих і п'ятеро в полоні. Доля їхня невідома. Будемо сподіватися, що повернуться хлопці живими.
Вшанувати пам'ять тридцятидев'ятирічного Віктора Зуділова прийшли його сестра і батьки.
І він пішов в червні двадцять другого року. Служив він артилерістом, службу проходив під Авдіївкою Донецької області. Загинув у бою дев'ятнадцятого березня двадцять третього року. Його залишилась дружина Оксана, двоє діточок, дочка Аріна дванадцять років і син Саша десять років. Залишились сиротами. Наш син для нас все.
Каже, рідним важливо, щоб про загиблих воїнів пам'ятали.
Його призвали, він сказав: ні, я ніколи не відмовлюся, я буду захищати Україну. Нам дуже важливо, що він віддав життя за українців, за те, щоб їхні родини жили і їхні діти сміялися, онуки, діти сміялися, жили під мирним небом України, щоб у усіх українців було щасливе мирне життя.
За словами селищного голови, в такому вигляді алея пам'яті стоятиме до завершення війни. Після створять на цьому місці пам'ятник. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.